Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом.
Ой у лузі червона калина похилилася.
Отже, в 5-й ранку Росія напала на Україну. Путін оголосив про початок військової операції в Україні.
Зранку ворог здійснює авіаудари по Харкову.
Росія обстріляла Маріуполь, пошкоджено будинки. Кількість постраждалих уточнюють.
Українська армія продовжує бої та тримає оборону.
Не маючи власного флоту, наші оборонці спромоглися знищити 20% Чорноморського флоту і суттєво послабили контроль Росії на воді. Окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію. Це один із наймасштабніших терактів, скоєних росіянами, воєнний злочин та акт екоциду.
Керченский мост снова под ударом, снова поврежден и снова в центре внимания.
Першими зайшли на територію противника при початку Курської операції. Ми за 2 доби пройшли 30 кілометрів. Перші 10 ми зробили в перші півдоби, потім зачищали противника, закріплювали, штурмували.
Початок операції Сил оборони на території Курської області, до якої країна-агресорка була абсолютно не готова.
Про успішний для українців бій з підрозділом Росгвардії «Ахмат». Бійці батальйону виклали документи кадирівців, підписали, що наразі важко сказати, кого з них було ліквідовано, ну а хто втік з поля бою. Про полонених не повідомляють, хоча вони, звичайно, теж були.